1486 гривень коштує ця фарба Dufa Mattlatex. Це сама найкраща фарба, яку я використовував в бюджетній лінійці. Я дорогими фарбами не фарбую, а Dufa Mattlatex — це та фарба, яка вона безпроблемна. Я її фарбував і стелі, просто гладкі поверхні, вона не показує, не переходів, нічого. Дуже класно. І підфарбовувати її обалденно. Я її фарбую фактуру. Це реальна якість і ціна обалденна. Витрати у мене, я відром покривав 100 метрів квадратних. Да, я, короче, розбадяжував перший шар більш ніж 30% і долбило. Вторым шаром я вже розбадяжував там до 20%, ну так, щоб накривало, і все. І получалось обалденно у мене на великих обсягах. І тримається фарба, і нікуди вона ще не ділась за 7 чи скільки я там тисяч вже квадратних.